З 32 по 40 вірш. Сказав Господь: не бійся, мале стадо, бо благоволив Отець ваш дати вам царство. Продайте добро ваше й дайте милостиню. Приготуйте собі гаманці, що не зношуються, і скарб, який не зменшується на небесах, куди злодій не наближається і де міль не точить, бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Нехай будуть стегна ваші підперезані і світильники засвічені. І ви будьте подібні до людей, які чекають господаря свого, коли він повернеться з весілля, щоби коли прийде й постукає, одразу ж відчинити йому. Блаженні ті раби, господар яких, прийшовши, знайде, що не сплять вони. Амінь кажу вам, що він підпережиться та й скаже їм.